Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на столі Д С Чаликушу. Якщо ви завітали до мене на канал, не забувайте ставити вподобайки і писати хоча б маленькі коментарі. Це бегонія української селекції Діметріс. Це компактний такий сорт. Мені дуже подобається цей окрас, в якому ну, так чітко виражений перехід кольорів. Ось така серебристо-оливковий листочок, в якому така широка смородинова облямівочка і серединка з прожилками. І є ракушка. Така, можливо, не дуже велика ця ракушка, але вона є. Красуня Д С Чаликушу. Зараз вона у мене ось тут на підставці росте, в куточку, на гнотовому поливі, досить низько. Ну, аж ось там вікно далі. І влітку їй для такого шикарного, красивого листя, звичайно, вистачає освітлення. Я їй шукала місце, також не могла знайти, де їй буде подобатись. Ну і ось це місце я знайшла. Ось тут вона на підставочці в мене. Ще раз покажу підставку. Внизу. І їй тут подобається. Ця бегонія в мене росте у горщику дванадцяточки. Ось він досить такий маленький. Ось так вона вже розкущилась сама. Ну, все ж таки, мабуть, це я її роздивилась, треба її пересадити в трошки-трошки більше. А можливо, і у цей саме. Просто при гнотовому поливі, навіть якщо в неї коренева не оплела весь горщик, ну, ґрунт там втрачає свій, він такий стає вже досить чорний, такий перегниває. І рослинка може, ну, не витримувати цього, дуже багато поживних речовин. І, скоріш за все, що я просто її вийму звідси, поміняю їй ґрунт і посажу в цей самий горщик. Ну, тому що в гнотовому поливі потрібно частіше пересаджувати і просто замінювати ґрунт. Дякую, що дивитесь мої відео. До нових зустрічей. Мирного неба!